Шановні великобурлучани, щороку в останній місяць літа ми відзначаємо День громади. Великобурлуцький край, заснований в другій половині сімнадцятого століття козаками-надніпрянцями, пройшов чимало випробувань. Його вщент нищила татарська орда, виснажувала штучно створеним голодом радянська влада. Він пережив лихоліття Другої світової і післявоєнну відбудову. Третій рік повномасштабної війни Великобурлуцька громада разом з усією Україною протистоїть сучасній орді, російському агресору. Наша громада звільнена українськими військами з лещат окупації і зараз знаходиться під обстрілами. Ворог руйнує інфраструктуру, вбиває людей і не полишає спроби повернути нашу територію під свій контроль. Сьогодні велика вдячність землякам і землячкам, які нині встали до зброї і на полі бою виборюють свободу і незалежність України, а відтак і своєї громади. Пишаємося вами. Шана тим мешканцям, які залишилися в громаді і працюють, попри щоденні виклики війни, на благо людей, забезпечують життєдіяльність та надають всебічну допомогу. Подяка всім, хто всіляко допомагає Збройним силам України, волонтерить, донатить, робить все можливе, а інколи і неможливе, щоб наблизити перемогу. Імена тих, хто віддав своє життя за рідну землю, назавжди будуть вкарбовані в історію нашої громади, історичний шлях якої триває. Бажаю всім жителям міцного здоров'я, родинного затишку, віри та витримки. Слава Україні!